Шалом, це Славко. Ви хочете тактик? Их есть у меня, даже с переходом на оперативное искусство, на оперативні цели. Я хочу вибачитися перед всіма своїми споживачами, що вранці не зробив цей сюжет своєчасно і роблю його в собачий голос, ви, мабуть, уже все знаєте. Але мені очі дорожчі, я засію мав певні страхи щодо ефективності операції. Коротше, все мене переконали, що все добре, наші ескулапи, лишається тільки зібрати на потрібні окуляри з потрібними там певними німецькими лінзами. Ну, це таке, це ми з вами поговоримо потім. І тому я не зробив це о 10:30, я мушу робити о 16:00. З тим ви вже все знаєте. Ви знаєте, що Невельсько і Красногорівка – це є українські бастіони перед другою лінією оборони, що захищають Курахове. Правильно? І оце дії 9-ї бригади в оточенні Невельського – це вихід на Курахівку, на Курахове, розумієте, на південь від Карлівського водосховища. Ось воно, Карловка, Яснобродівка, бачите, Нетайлово, ось, власне, на такій карті я вам покажу. Чому це важливо? Я, значить, вам покажу зразу оцю топографку, оці місця, за які зараз йдеться. А це от нанесення українських позицій. Бачите, це от українські позиції нанесені. І отут от є Красногорівка, бачите. Ось Курахівка, Курахове, оцей рух Нетайлове, Карлівка, щоб ви зрозуміли, це виходить, вони виходять в предполье другої лінії оборони української. Ось вона знаходиться полосами. Що там насправді є з повітря, воно видно, як воно наповнено. Я цього не знаю, це вам видніше, це ви мені повідомите, але ці лінії повітря є, і от народні штабні оператори це все на карту своєчасно не нанесли. Я ж оце поки перебував в депресняку від вашої любові до споров о делах давно минувших дней, предания старины глубокой, о латыниных с этими с постниковыми.
Портников.
Ну, Постников его на морду, смотри, там Постников, то уже по морде видно. Коротше, що ви безнадежно вчорашні, і я плюнув, не розказав вам, що Сирський винайшов практику фотофіксації. Він як Кессельринг, молодець. Він мені все більше подобається, як Кессельринг. Той казав, що буде сажати за кожний за заявлений збитий самоліт, вимагати відеофіксації. І цей вимагає відеофіксації позиції від командирів батальйонів, щоб вони кожного разу робили селфі і показували йому позиції, бо каже: "Я вас знаю, вы на карте что хотите мне нарисуете. Покажите мне селфи, що ви стоїте на этой земле священной". Мені це подобається. Так от, наші штабні оператори пішли тим самим шляхом і намалювали оці лінії українських укріплень. І вважається, ми повернемося, що оцей рух на південь від Невельської 9-ї бригади виводить їх на предполья. Предполье сюди, от Курахове, І оці от лінії оборони ви бачили: Галіцинівка, сюди от Яснобродівка. От ми нарешті зрозуміли, пам'ятаєте, нас дуже цікаво, чого вони пруться в Нетайлове. Куди вони впруться в Нетайлове, нащо їм це Нетайлове, пам'ятаєте? Ми з вами розважали, що нормальні люди на Нетайлове не йдуть. Як ви розумієте. Виявляється, що у них є отвлеченные стратегические соображения в этой истории. Ось ще раз вам, щоб було понятно, начертання полос оборони по цих рубежах. Ось воно йде отак от. Можете це запам'ятати. Ось, власне, вам урок тактики, яка переходить в оперативне мистецтво, що противник використовує особливості нашого начертання, суження, так як ми, пам'ятаєте, робили в першому не на Роботино, а оце як на Старомайорське. В принципі, цілком раціональний з точки зору формальної тактики, формального оперативного мистецтва рух. Якщо тут зближаються полоси оборони, то треба бити на Курахівку, Курахове. Ну і ще треба добрій топографки пояснити, чому вони цей напрям. Як їм цей напрям вдасться і як довго він триватиме, тому що, бачите, бої в районі Невельського, Красногорівки, вони станом на вчорашній день, активність противника є. Побачимо, що там буде, чи тактичні то можливості в них є, як ви бачите. Дев'яту ж бригаду вони послали, як, власне, як це сказати, в битві за Балаклаву, посмотрим, хто вернеться. Але чи є в них оперативні можливості дійти до Курахова і що їм це дасть? Ну ясно, все-таки сподівання отрезать Вугледар. Розумієте, коли лінія фронту наша як зараз виглядає? Я вам хотів розказати, як сопромата, хотів про нагружену балку, но треба мені було вже підручники дивитися о приложении сил к нагруженной балке. І я вирішив вам те, що вам зручно. Оце гребля, бачите? Оце українська дамба, гребля. Дугова, і зжаттям дуги вона утримує фронт. Як противник вирішує діяти? Як архітектор Сінан, правильно, турецький, каже, расширить русло реки, расширить ширину дамби. Тому дамба, кількість мішків нам відома. Ми мусимо перетягати мішки нашого війська сюди, мусимо укріпляти цю позицію, і дамба стає тоншою. І так рано чи пізно зникне резерв укріплення цієї позиції оборонної. Але весь розрахунок в тому, що ніхто не може порахувати, що з поширенням дамби зменшується і тиск води. Розумієте, чим довшою стає дамба, чим ширший фронт води, тим менший тиск води. Де вони візьмуть стільки живої сили, щоб наповнити цю дугу тиском? От в чому, розумієте, от у чому Невизначеність ситуації, от над чим б'ються практикуючі полководи, розумієте, практикуючі полководи. Вони визначають ці співвідношення. Коли починають уже говорити, що із навчання скоротиться, хоча воно і так було коротке, і що Захід прийшли якихось війська, то таке враження, що не дуже вірять в спроможність українців підперти цю дамбу живою силою. Розумієте, бо всі ці розмови за шведське озброєння, за шведські ліцензійні версії АІМ-120, котрі будуть нарешті використані як засоби ППО в Насамсах, а не в F-16, швидше за все. Тому що Насамси є, а F-16 вони, ну як це сказати, курочка в гнізді, а яєчко ще не видно. Щоб так політкоректно висловитися. Тому ми за цим закінчили ситуацію, я вам пояснив, тепер за хороше. І в нашій ситуації є хороше. Ось, тиснуть на Лук'янці українські сили, на цей напрямок. Що мені приємно, що в героїчних боях в останні 5 хвилин, ну і кажуть, що оце і не траса, вона вузька, нею їздять на відпочинок, вона обсаджена деревами, їх ще не виробили. Але це дорога просування на Липці, розумієте, на Харків, туди на проходи. І важить, що оцей шматок все-таки останнє укріплення утрималося. Пам'ятаєте, як там показував, що вони мали переходити з рук в руки, противник з глибокого робив оцей вздовж водосховища наступ. Але ви бачите, визнана картина того, що оцей кут вздовж, оце фланкіруючий обстріл дороги, Збройні сили України витримали. Це дуже важливо і дуже добре. Ну, звісно, у кожного своя війна в тактиці. Цим хлопцям не до оперативного искусства, їм би позицію утримати. Я скажу, що вони свій обов'язок перед Родиною в этом вот садоводческом товариществе виконали. І тепер, якщо рух на Лук'янці буде відбуватися, то в цих висотах їх підріжуть в цих висотах, що є невеличка, я скажу, тактична, але може бути перемога, але ж знову таки, скільки сил та часу знадобиться, бо як впруться росіяни, ну, ви розумієте, це проблема фіксації фронту, як і в Першу світову війну, проблема позиційної боротьби. А як проблему позиційної боротьби ми з вами не подолаємо, то можемо розважати над тим, хто швидше закінчиться. Власне, що истечет ли російська вода кров'ю, чи мішки з піском українськими тілами вичерпуються, що її гатять. От ця вся клята дилема війни, на жаль. Я на цьому закінчу. Я думаю, ви ситі цією тактикою клятою з переходом в оперативне мистецтво. А ми все-таки, я, як старий собака, не утерплю, щоб не гавкнуть на Постнікова. Ну, на його морду, просто глядя на Портнікова з Латиніной, і не трохи не повчити їх, що таке патріотизм, правильно, що таке націоналізм етнічний, культурний, гражданський, почвенний, з чого він бере почву і яким націоналізмом вважають нас. Між іншим, Україну вважають з оранжевої революції доменом Громадянського націоналізму, такого самого шляхетного, як і в Сполучених Штатах чи Канади, навіть не культурного. Так що у нас з націоналізмом все нормально, щоб ви там не думали. Бай, значить, а ми поговоримо за Шуазеля, як він розкрутив цей патріотизм проти британців між 1750 і 1768 роком. Це коли німці, ну, коротше, це їхній варіант Андрія Рубльова, я ведь я покажу русский, сволочь Владимирская. Так само і кричали німецькі гусари, вони так були вже ситі по горло французькою культур-мультур, французьким культурним націоналізмом, що рубали безпощадно культуртрегерів. Бай, може, повернуся вечором.